Ви хочете знати всю правду про злочинців у Державній прикордонній службі? Про Гідру, Дейнеки та Слюсаря я обіцяв продовжити, і продовження буде. Так, йому поки що вдалося уникнути того, що він має опинитись в тюрмі, я маю на увазі Дейнеку і його всю шайку, але я не зупинюсь. Отже, про Вавренюка Валерія Павловича. Всі кажуть, що він начебто начальник Західного управління ДПСУ, але весь особовий склад насправді його між собою називає весільним генералом Дейнеки. А сам Вавренюк Валерій вимагає в особового складу, щоб вони ніяк по-іншому до нього не зверталися, як лише товариш командуючий. Ніколи він командуючим не був, але його совєтське нутро, мабуть, не дає йому спокою. Він розуміє, що виконує, на мою думку, прихоті Дейнека та Слюсарева, і от вимагає хоч чогось у особового складу. Ви мені, мабуть, скажете, Артема Ткаченка ж перемістили на рівнозначну посаду у Східне регіональне управління. Але Артем Ткаченко, за моєю інформацією, продовжує в тіні управляти Західним регіональним управлінням. І йому з Дейнекою вигідний такий, як Вавренюк, бо потім хтось зможе замість них всіх трьох і всієї банди сидіти у в'язниці. На посаду ж заступника начальника з оперативно-розшукової роботи Західного управління призначений такий собі Вичалківський. Ми на ньому зупинимося детальніше згодом. Але ж йому поступили вказівки від Дейнеки не втручатися нікуди. Йому чітко визначені червоні лінії, так звані, і всі схеми Артема Ткаченка продовжують працювати. Отже, ви розумієте, що організував Дейнека зі Слюсаревим із ФСБшною мафією та з Артемом Ткаченком. Вони зробили вигляд, що начебто замінили весь особовий склад, а фактично їх відвели від удару, від загрози, поставили весільних генералів і далі продовжують впроваджувати схеми ФСБ, далі продовжують підставляти загрозі весь не лише захід кордону, а й цілісний кордон української держави. Варто згадати про начальника Львівського прикордонного загону Трофіменка Олега Володимировича. Він за 10 років вмудрився не приймати безпосередньої участі у бойових діях і постійно підніматися по званнях та по посадах. Запитаєте, як, крім того, що його тягнув за собою Артем Ткаченко? Дуже просто. Він мав чи то наказ від ФСБ, чи то спецнавчання, але він знайомився в усіх гарнізонах з чужими жінками, як правило, з жінками генералів. І чи то ті жінки просили, чи то генерали, щоб уникнути сорому, його відправляли далі.
Але, ймовірно, саме в такий спосіб він просовувався, як символічно звучить, саме просовувався по службі. Зараз Дейнеко, Слюсарев і Ткаченко закиплять, бо ж може бути ФСБшна спецоперація вчергове викрита і скажуть, що собі дозволяє Спринський, він вчиняє наклеп. Ну, чому ж? Я можу почати називати прізвища жінок. Але, до прикладу, назву Рогач Аліну, це підлегла Трофіменка, який він розповідає, маючи той кітель у нагородах, начебто бойових, як він боронив, копав глибокі окопи і копав їх все глибше і глибше. Ну, але ми можемо і далі піти по підпорядкованих і по тих, хто були і є жінками генералів, і назвати чіткі прізвища. Ці прізвища співпадуться з місцями розташування телефонів по так званій радіорозвідці і з місцями служби попередньої Трофіменка. Тому, якщо комусь Трофіменко буде розповідати, який він бойовий офіцер, то ви набирайте, пишіть мені на мій WhatsApp, я розповім хронологічно, як і де і в чому він приймав участь. І Шегині мене сказала Лопатнюк Володимир. Він мав би вже давно сидіти де у слідчому ізоляторі. Але він ж ставленик Слюсарева, ми забули всі, та? Отже, у Лопатнюка, той, хто налаштовував можливість для незаконного перетину кордону по системі «Шлях», який перетин кордону здійснювався, якщо це водії автобусів, то вони брали так звані талони по 140-150 штук на зміну для виїзду. Один талон коштував $300, порахувати ви можете самі. Відбулися обшуки ще у червні місяці Служби безпеки України, було проведені обшуки у Лопатнюка та його підлеглих. Трьом так званим довіреним особам Лопатнюка були оголошені підозри. Це саме Іваночко, Рудь і Мещишин. І чомусь СБУ досі мовчить, а Лопатнюк залишається на посаді. Але ми продовжимо. Лопатнюк повинен покинути посаду і перейти куди? Правильно, у слідчий ізолятор, а подальшому на тюрму. До завершення згадаємо про відомого вже на всю Україну Володимира Шеремета, відомого завдяки нам з вами, завдяки солдатам, офіцерам, свідомим українцям ДПСУ, які допомагають мені висвітлювати цю гідру. Так от, Дейнеко вирішив його заховати у дипломатичних структурах Румунії. Володимир Шеремета даром часу не втрачав. За допомогою начальника прикордонного загону Краківець Бродського, цей теж, між іншим, не приймав безпосередньо участі за 10 останніх років, жодного разу Безпосередньо в бойових діях. Так от, Володимир Шеремета з Бродським, за моєю інформацією, налаштовують зараз нелегальний трафік тютюнових виробів на Румунію. Я переконаний, що служби перешкодять цьому пониженню іміджу української держави. Я переконаний, що Дейнеко, Слюсарев та їхня гідра нарешті опиниться у в'язниці. Я звертаюся до вищого керівництва української держави. Зупиніть політичні переслідування слідчих НАБУ, ДБР, Служби безпеки України і дайте їм виконувати свою роботу. Допоможіть, щоб з Державної прикордонної служби забрали зрадників та тих, хто працює на російські спецслужби. До наступних відео я, як і обіцяв, не зупинюсь, допоки Дейнеко Слюсарівська гідра не опиниться у в'язниці.